Проти є?
Та декілька разів натисни, воно змінює.
Дякую. Всі сміливі, відважні, дякую. Так, реєструємося.
Добрий день. Добрий день.
Добре.
Шановні присутні, шановні депутати, в залі у нас знаходиться зараз двадцять п'ять депутатів із сорока двох обраних. Кворум є, у кого будуть які пропозиції? Хто за те, щоб розпочати нашу, наше пленарне засідання, прошу проголосувати. Кворум. За двадцять шість, не голосував один. Андрій,
Не працює тут.
поміняйте, будь ласка. Рішення прийнято більшістю голосів. Шановні депутати, сорок шоста сесія, пленарне засідання сорок шостої сесії Броварської районної ради восьмого скликання оголошується відкритим.
Шановні присутні, я просив би <clears throat> хвилиною мовчання вшанувати кожного загиблого воїна, цивільного, кожну жінку, кожну дитину, яка поклала свою голову з широкомасштабної агресії проти України Російської Федерації. Прошу сідати. Шановні депутати, оскільки у нас є заяви, які пройшли від наших депутатів про покладання своїх повноважень, у нашому залі присутня голова Т В К Вишнева Оксана, голова Броварської територіальної виборчої комісії. Я хотів би надати їй слово. Будь ласка.
Постанова номер дванадцять від восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Постановляє зареєструвати депутатом Броварської районної ради у єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком кандидатів Ходос Катерину Миколаївну. Обрану у єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком кандидатів від Київської обласної організації політичної партії «Команда Ігоря Сапожка «Єдність» на чергових місцевих виборах депутатів Броварської районної ради двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року.
Постанова номер тринадцять від восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року постановляє зареєструвати депутатом Броварської районної ради у єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком кандидатів Бардаш Олександра Вікторовича, обраного у єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком кандидатів від Київської обласної організації політичної партії «Команда Ігоря Сапожка «Єдність» на чергових місцевих виборах депутатів Броварської районної ради двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Постанова номер чотирнадцять від восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зареєструвати депутатом Броварської районної ради у територіальному виборчому окрузі номер один за територіальним виборчим списком від Київської облас-, обласної організації політичної партії «Команда Ігоря Сапожка «Єдність» на чергових місцевих виборах депутатів Броварської районної ради двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року Зубковський Георгій Вікторович. Постанова номер шістнадцять від восьмого вересня двадцять п'ятого, дві тисячі двадцять п'ятого року. Зареєструвати депутатом Броварської районної ради у єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком від Київської обласної організації політичної партії «Європейська солідарність» на чергових місцевих виборах депутатів Броварської районної ради двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року Кучер Тетяна Миколаївна від політичної партії «Європейська солідарність». Дякую за увагу.
Дякую. Шановні депутати, я попросив би вас не розходитись, чисто технічна перерва три-п'ять хвилин для ну, технічне питання позакриваємо, передача пультів, оформлення присяги і так далі. Добре? Прошу.